Мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня, гарного вечора і тихої ночі. І ви на каналі Пані Зося з України. Ось тут, біля травички, десь взявся ось такий дзвіночок. Ось такий. Бачите? І розквіт. Ось так. Як називається, не знаю. Що це таке, теж не знаю. Але я його залишила, тому що почав розквітати. Ну, я тут його і залишила. Ось такі дзвіночки. Ось такі. Потім буду дивитися, що це таке. А зараз вам хочу відзняти відео про гейхери. Я вам скажу, що сьогодні у нас такий вітруган. Не вітруган, а вітруганіще просто. Просто вітруганіще. Ой, вся моя трава, всі мої красуні будуть квітнути гортензії. Все, ось бачите, все воно лежить. Треба підв'язувати, тому що вітер був дуже великий. Тут у мене дитячий садочок із гейхер, бачите? Це те, що я купувала, те, що, ну, вже все пішло в ріст. Те, що я своє ось розділяла. От. Такий був вітер, вітруганіще, таке дуло, таке мело, це було годин 12. Такі чорні були хмари, і все пішло на Київ. Я вам скажу, що у нас холодно, це під Києвом, Бучанський район, це дві різні гейхери, гейхерели навіть. Бачите, дві різні. От. Але все пішло на Київ. Але ми зовсім, зовсім про це не шкодуємо, тому що у нас кожного дня йде дощ. Тіарелочка дуже-дуже гарна красуня. Мені вона дуже подобається. Все пішло на Київ. Наробило нам трішки клопоту, тому що, ж кажу, все лежить. Бачили, все лежить, вся трава, все воно, не знаю, не витримало цього буревію. Мої дорогенькі, я вам усім щиро дякую за підтримку, за поради. Красуні, он там, бачите, які виглядають. Користувалася всім, чим могла. Тому що заболіла вірусним захворюванням, грип якийсь там, не знаю, який там штамп, тому що, ну, звичайно, здавали Тест на ковіда немає, але сама хвороба була дуже тяжка. Неприємно тяжка. Я вам скажу, що у нас хворіли всі діти і онуки, але я хворіла найкраще. <laughs> Тому що можна сказати, що вони в легкій формі, але я хворіла найкраще. Але вже сьогодні я підпрацьовую. Я вам скажу, що я хворію із вівторка, тому все-таки я виспалась, але декілька днів взагалі не спала. А навіть цю ніч я вставала тільки 2 рази, я пила чай на кухні. 2 рази я пила чай з булочкою, тому що кашель. Але вже, звичайно, порівняно з тим, що було, це вже ні про що мова. Але я вам скажу, що вірус ходить дуже-дуже неприємний. І дорослі люди хворіють набагато сильніше, ніж молоді. Тому треба берегтися. Ну, я хочу підв'язати спочатку трави. Бачите, що все лежить. Гейхери, не гейхери, вибачай, з гортензії так ось. Вітер таке поробив, не треба, щоб вони поламались, бо будуть квітнути. І хочу обрізати гейхери. Але, мої дорогенькі, все-таки я вам усім щиро дякую за підтримку. Це дуже-дуже важливо. Але працювати потрібно, потрібно рухатися. Звичайно, я навіть з температурою ходила. Ну, у мене 38,5, більшої температури не було. А може і було, тому що я пила постійно таблетки, то я вже не знаю, що в мене було, що не було. Ну, було, я вам скажу, не дуже добре. Ой. Але треба працювати, і навіть коли у мене була температура, і так мені було дуже недобре, але ж я все-таки виходила на вулицю, робила трішки присідання, гімнастику, щоб до легенів прийшло повітря, щоб не було застій у легенях, тому що могло бути ще і, що у нас, як же ж, ну, воспалення легких. Так, тому потрішки треба рухатись. Зараз я хочу, що я хочу, тому що воно все, вітер усе розносить, все падає, і я хочу обрізати оцей цвіт у гейхер. Ось я вже обрізала, бачите, віточки. Цвіт у гейхер. Мої дорогенькі, хто має гейхери, хто їх любить, хто їми насолоджується, тому що їх дуже багато кольорів, сортів, звичайно, гейхери, тіарели, Гейхерели. Бачите, які вони всі гарнющі. Ну, це тут у мене трішки кури сусідські працювали, але вони вже так майже й повідходили. Звичайно, у Валі гейхери дуже гарні, тому що Валі їм досить волі. А у мене вони тісненько все-таки, тісненько. Але нічого, в наступному році я все-таки їх буду розсаджувати. Так чи потрібно оцей цвіт видаляти у гейхер? Чи потрібно, чи ні? Я вам розкажу свій досвід. Ну, звичайно, хто займається селекцією, хто, тому що дуже ж багато людей, знаєте, сіють і гейхери, і хости, і все, що. Тому, якщо хтось цим займається, йому треба насіння, то хай збирає. А взагалі, бачите, гейхери вже квітнуть, вже майже відквітли, тому що в них такі маленькі квіточки. І я вам скажу, що коли кажуть, ну, питають іноді, знаєте, Валя ж продаєш багато гейхер. І я ж продавала її гейхери і запитують, а вона квітне чи ні? Ось бачите, як квітне. І я завжди кажу, що гейхера і хоста, вона цінується не за цвіт, не за те, як вона квітне, а за листя, за колір листя, за будову, за сортність. А квіточки ось такі. Ну що тут такого? Є одна гейхерела, яка квітне найкраще. Так, квітне такі махрові гарні квіти. Всі інші квітнуть ось отак. Такого цікавого тут нічого немає. Тому, коли просто це треба було зробити раніше, ну так як я цілий тиждень все-таки була, <laughs> я була не в цьому житті, я нічим не займалась. Просто пила таблетки, мікстури, трави, чаї і спала, якщо я могла спати, тому що декілька ночей то я взагалі не спала. Просто взагалі кашель мені не давав спати. То я вам скажу, що я, звичайно, цього не зробила. Але зараз хочу зробити і показати вам, що на гейхерах це потрібно робити. Тіарели, гейхери, гейхерели. Тому що, бачите, коли воно квітне, ну ще воно трішки так-сяк. А коли вже воно відквітне і буде зав'язувати насіння, то йому треба дуже багато брати сили із самого кущика. Розумієте? І тоді у вас не буде таке гарне листя. Тому що дуже на зав'язування насіння гейхера витрачає дуже багато своєї сили. Тому треба їх видалити на початку кущика, отак Акуратно розділити отак і отам взяти і її виломати. Я зараз візьму, ой, господі ж, секатор. І зараз швиденько отак всі біля, отам внизу, в самому внизу я це все повидаляю. Щоб гейхера нарощувала свою красу, своє листя, щоб вона нарощувала коріння і не тратила свою енергію на оце це зав'язування насіння. Тому що на насіння гейхера дуже багато тратить своєї енергії. Тому я зараз це все повидаляю. Хай нарощується кущик, хай нарощується листя, тому що краса листя залежить від того, як почуває себе кущик гейхери, який сорт, як почуває, як йому рости, які поживні речовини, тому що на зав'язування насіння поживні речовини теж витрачає гейхера. Тому зараз я це все видалю, щоб оця краса нарощувалась далі, підготувалася до перезимівлі, перезимувати їм треба. Бачите, ось я видалила ось біля самого початку, біля коріння отам. І все. І вона не буде тратити, бачите, скільки листочки тут, і гілочки, і квіточки, і вона не буде тратити на все це свою силу. Так, ось якась квітне таким червоненьким. А яка це квітне таким червоненьким? Бачите, у мене була така червоненьким, зелене листячко, але квітне червоненьким. Але вона у мене щось загинула. Так, це барбариси. Ну, треба все підв'язувати. Таке мені наробив оце цей вітер. Ну, я думала, що воно у нас зальє. Але пішло на Київ. Ну, слава Богу, киянам дуже потрібен дощ, а нам уже не потрібен поки що. Хоча кажуть, що буде із вихідних уже буде у нас посуха, спека і посуха. Ось мої, я ж кажу, мої гейхери. Це мій дитячий садочок. Все приймається, нарощується. Тому, щоб, я ж кажу, підготувати гейхери до зими, дати їм наростити листячко, коріння. Я дуже обожнюю оцю тіарелочку, вона дуже-дуже гарна. Просто тут у мене їм, звичайно, тісненько, дуже тісненько, але я в цьому році, у мене дуже багато ось тут флокс. Флокси у мене усі сортові.
Безсортних тут немає. Вони всі. І жіночка мені там, пані Світлана, рекомендувала, я позрізала верхушки, треба було мені це зробити раніше, але я зробила це пізніше, бачите? І воно пішло, от коли буде квітнути, вони будуть пишніші. Дякую. Бачите, як іноді поради, отак я й не знала, що так треба робити. Ну, я ж не квітникарка, розумієте? Я навіть на оцьому кущику, це зовсім інша рослина, але зробила, бачите, воно теж розкущилося. Це я все зробила. Тут у мене всі гарні сорта, всі просто. Але так як я тут потім хочу на цьому маленькому клаптичку землі теж розсадити гейхери, хости, ну, посадити ті квіти, які мені потрібні, тому що для флокс треба територія. В цьому році вони гарні, в цьому році вони не хворіють навіть. Нічим я їх ще не обробляла, але вони не хворіють. Не знаю чому, тому що раніше холодні ночі, холодні дощі і флокси, звісно, у мене хворіли. Тому я всі свої, тільки починають квітнути, я їх буду продавати за донат. У мене вже є знайомі, які чекають, тому я їх буду продавати за донат. Обов'язково, тому що так просто дарувати не буду. Чому? Тому що потрібні гроші. Потрібні гроші. На сітки дівчата плетуть, треба купувати тканину, щоб плести оці сітки. Тому все піде за донат. Тільки почнуть квітнути, все піде за донат, тому що цю територію мені треба звільнити, щоб посадити гарні кущики тут. Ось буде квітнути в мене гортензія дуже гарна. Зараз прийму ось це, бачите, красунечка. Є у мене ще гортензії, розсаджу гортензії, хости, гейхери, деякі ще квіти, ехінацеї там у мене квітнуть. Толя, що ти там твориш? І все. Ой, Боже, я ж кажу, ну це так, цей вітер наробив отакого мотлоху, ну це взагалі. І все. І зроблю так, щоб потім мені не розсаджувати і не пересаджувати, тому що все це вже мені, я вам скажу, надоїло. Все, щоб вони себе почували дуже гарно, щоб їм рослося, нарощувалось дуже гарно, тому що, звичайно, сорти тут у мене гарні, вони красуні, але вони сидять, тому що місця їм тут мало. Тому квіти підуть, флокси за донати. Посаджу, тільки залишу ехінацеї.
Гортензії, мої кохані хости. Ось, бачите, ось тут як росте, не треба нічого розсаджувати, пересаджувати. Тільки єдине, звичайно, коли я вже щось купую або я продаю. Оця красуня, бачили, які листочки, не пам'ятаю, все ж те, що я купила за донат. Ой, яка красуня, я така задоволена. Страшенно. Ну, оце ці хосточки я всі купила. Граціо, Граціо, Граціо. Гуднес Граціо теж, бачите, яке гарне листя. Яка кайма. От. Красунечки. Ну, я ж кажу, залишу тільки оце, мої гортензії красуні. І все. Тому що тут уже у мене майже все зроблено. Я ж кажу, я тільки що роблю, тільки пересаджую, розсаджую. Все. Тут я вже більше нічого не роблю. Тут уже все зроблено. А там мені треба все-таки, кожного року щось викопувати, щось досаджувати. Вже мені все це надоїло. Пржевальського квітнуть. От. Тому що хочу, щоб просто вже все росло і мене радувало, тому що ми старіємо, і вже все це мені набридло купувати, садити десь там, а тоді пересаджувати ці горщики. Я вам ще зніму про горщики, скільки у мене ще цих горщиків. Зберу урожай від цієї ожини, і я її звідси теж видалю. Тому що залишила 3 гілочки. Жіночка мені там писала, що ви не видаляйте, вона, ну, треба. Ви бачите, куди воно росте? Воно ж росте просто. Якщо я не буду верхушки видаляти, то воно достане до сонця. Розумієте? 3 віточки ось тут. А що робиться? Воно мені прикриває, закриває все. Тому зберу урожай. Ой, Боже, що це таке? Ой, зберу урожай і все. І видалю, просто видалю. Тому що, ну що це таке? Вже мені воно так надоїло. Я вам скажу, що вона у нас кисла, вона у нас не солодка. Ми її тримаємо тільки на компоти. Ну, дочка ще на джем. І все. Але вона нам робить тут мотлох. Тому скажу їй до побачення. Ну, що це таке? Оце ж не видаляй. Воно росте, я ж кажу, вона росте просто до безконечності. І все. Не будеш видаляти, то залишу тут хости.
І все. І все піде в інший. Ой, мої дорогенькі, я вам скажу, що почуваю себе ще недобре. Звичайно, трішки попрацюю, потім йду полежати. От. Тому що все-таки ще температура 37 у мене тримається. На вечір вона у мене таки є. От, тому що тут у мене такий безлад. Одне відквітло, треба викопувати, на це місце садити щось інше. Ось валін. Бачите, деревій, як у мене квітне гарно. От, тому флокси у мене гарні, всі сортові, але підуть вони по людях, тому що це мені, ну ж, бачите, це ж воно ще не квітло, території держать багато, а коли вони будуть квітнути, ну будуть, мабуть, через місяць будуть квітнути. Тому буду казати їм до побачення і садити ті квіти, які не треба часто пересаджувати, які хочу зробити так, щоб одне квітло, інше доквітало, інше починало квітнути. Ось барбариси. Бачите, це ж такі кольорові, а їм не вистачає тут сонця. Ці флокси прикрили все. Тому буду залишати тільки ті квіти, які не треба розсаджувати, пересаджувати, викопувати, тому що все-таки флокси вони гарні, але ось тут щось відквітло, а це треба чекати. Ну, не всі квіти треба садити. Не всі, зовсім не всі. Треба садити ті квіти, які квітнуть, бажано на протязі всього сезону, але немає таких квітів. Це купила в Києві, купила таку гвоздичку. Потім зніму, тому що таку я навіть і не бачила перший раз. Тут у мене ехінацеї ось будуть квітнути, треба краще розсадити отам ехінацеї. Розумієте, тут у мене білизна сохне. Краще розсадити отам ехінацеї, сонце буде, буде краса, тому що кожного року оця проблема. Садити в горщики, потім на те місце щось інше і так. Ну і просто навіть, що ось тут гарно, тут просто все гарно. А там, я ж кажу, поки воно розквітне. Ой, мої дорогенькі, чекайте, чекайте, чекайте. Ой, чоловік, ой, дивіться, дивіться, що це таке? Полізло йожик, йожик. О, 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 бачили? Маленький йожик, ви бачите чи ні? Вона же здорова живе їжиха. Ой, полізло десь, полізло. Полізло вже. <laughs> Я не можу. Вона у нас старенька живе, ну не старенька, а доросла просто, десь полізло туди. І я вам скажу, що сидить там, он сидить. Я вам скажу, що доросла, вона оце як лізе, вона мені ломає всі мої хости. Вона танком лізе між гейхерами і хостами, вона просто лізе і все. Ну і що ти зробиш? Живе вона у нас тут.
Тому, мої дорогенькі, якщо у вас є гейхери, і ви хочете, щоб вони у вас були кращі в наступному році, чим у цьому, то все-таки квіти треба обрізати. Хай формується ваша краса, хай готується до зими і нарощуються гарні кущики і коренева система. Гейхери – це дуже гарні квіти, і якщо їм вибрати гарне місце, щоб їм не було тісно, так як у мене, то це краса, тому що гейхери цінуються не за квіти, а за колір листя. Ну що, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, а я піду пити чай, хоча він мені вже надоїв. Бережіть себе, тому що хвороба дуже і дуже неприємна, просто дуже неприємна, я вам скажу. Просто дуже. Допомагайте, якщо є можливість. Бережіть себе і бережіть Україну, тому що вона у нас найкраща. І дякуємо нашим захисникам. Дякуємо їм кожного дня, кожної хвилини, кожної години дякуємо їм за те, що дають нам змогу жити, садити квіти і насолоджуватися життям. Дякуємо і низько клоняємося.